Зобов'язати перевізників вмикати опалення у маршрутках. Відповідна петиція іванофранківців з'явилася на сайті електронних звернень до міської ради. Її обурені творці зазначають, що в маршрутках холодніше, ніж на вулиці. Наразі звернення набрало лише близько десятка підписів. Люди на зупинках погоджуються. У громадському транспорті дійсно прохолодно. За плюсової температури ще куди не йшло. А от коли мінус, то їхати не надто комфортно.
Для мене важливо, бо я в Пижиках дуже часто їжджу, у мене сестра теж в Франківську живе, ну дуже холодно в Пижиках. Деколи буває, що палець нічого не відчуваю.
Їдеш, звичайно, одягнений, то так не відчуваєш. Але в реальному відношенні, коли є прохолодно, то прохолодно.
Сейчас нормально, а когда мороз, тогда холодно.
У новоствореному управлінні транспорту і зв'язку погоджуються, петиція дійсно обґрунтована, адже проблема таки є. Особливо холодно у старих тролейбусах, де мережа опалення вже зношена. Водночас Кабміном затверджені правила здійснення перевезень, в яких одне з основних – це комфорт пасажирів. Тому ці проблеми чиновники обіцяють вирішити як з приватними перевізниками, так і з комунальними.
Я повинен поспілкуватися з перевізниками, я повинен проїхатися сам і побачити те, що відбувається, яка ситуація. І я думаю, що ми десь вийдемо на розуміння як і для мешканців, так і для перевізників. Так? Але все ж таки першим нашим завданням це є комфортне перевезення мешканців і комфортні їхні умови в самих автобусах.
В галузевому управлінні кажуть, вже найближчим часом зберуть спільну нараду з перевізниками, аби вирішити проблему холодних маршруток. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.